Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Розпочинаємо урок, записуємо сьогоднішнє число, класна робота та хвилинку каліграфії. Прописуємо велику та маленьку літеру С. Поєднуючи їх, звертаємо увагу на верхнє, нижнє та середнє з'єднання. А також запишемо слова цвіт та цвітуть. Так, дітки. І пригадаємо також з вами, як змінюються прикметники. Прикметники, як і іменник, можуть змінюватися за числами, тобто множина чи однина. Якщо множина, то ми рід не будемо визначати, а якщо однина, то можемо також визначити, який рід – чоловічий, жіночий чи середній. Прикметник завжди вживається в тому числі і роді, що і іменник, з яким він пов'язаний. Давайте розглянемо з вами таблицю. В підручничку це сторіночка тринадцята, в презентації ось перед вами, перед вашими оченятами. Звертаємо увагу на об'єкт. Це у нас лимон, правильно. Зараз ми із іменника утворимо прикметник. Дивимось лимонний чи лимонна, або лимонне, а також лимонні. Звертаємо увагу, що прикметники, як і іменники, можуть вживатися у однині і у множині. Так? Якщо однина, то ми також можемо в прикметнику визначити рід – чоловічий, жіночий чи середній. Якщо це чоловічий рід, то ставимо питання «який», якщо жіночий рід – питання «яка», і якщо середній рід, то питання «яке». Отже, в однині чоловічий рід лимонний, жіночий рід лимонна, наприклад, цедра, середній рід лимонне, наприклад, дерево, і у множині, якщо це множина, то лимонні дольки. Звертаю увагу, що у множині ми не визначаємо рід. І також, дітки, спробуйте ви розказати, як змінюються прикметники.
Так. Доповнивши таблицю прикладами з довідки. Дивимося, читаємо довідку. М'ятні льодяники, м'ятний чай, м'ятне морозиво, м'ятна цукерка, м'ятний запах, м'ятне печиво, м'ятна паста. Знаходимо прикметники. Один і той же прикметник, змінюється лише закінчення, вірно? М'ятні, м'ятний, м'ятне, м'ятна, м'ятний, м'ятне і знову ж м'ятна паста, наприклад. Розподіляємо. Це однина чи множина? Давайте саме найлегше знайдемо у множині. От, наприклад, м'ятні льодяники у множині, так? Так. Більше у нас у множині немає. Тепер шукаємо у однині чоловічого роду. Тобто ми можемо поставити питання «який?». Який чай? М'ятний. Який запах? М'ятний. Далі. Жіночий рід. Ставимо питання «яка?». Яка цукерка? М'ятна. Яка паста? М'ятна. А також середній рід. Яке? Яке морозиво? М'ятне. Яке печиво? М'ятне. Або печиво яке? М'ятне. Тобто ми розподілили ці всі слова по різним стовпчикам. А тепер ви подивіться і поясніть, як утворилися прикметники. Це завдання на сторіночці чотирнадцятій. І будемо з вами також записувати. Дивимося, будинок із каменю. Давайте змінимо це словосполучення так, щоб утворився прикметник. Будинок із каменю – кам'яний будинок. Тобто кам'яний – це прикметник. Далі. Оселя із дерева. Оселя яка? Дерев'яна. Житло із скла. Житло яке? Скляне. Хата із соломи. Хата яка? Солом'яна. Дім із металу. Дім який? Металевий. Домівка із глини. Домівка яка? Глиняна. Так, все правильно ми з вами розібрали. Отже, у нас утворили словосполучення іменника з прикметником. Що ми будемо зараз робити? Ми запишемо ці словосполучення іменника з прикметником і визначимо число і рід.
Дивимося. У нас перший, перше словосполучення – кам'яний будинок. Ми спочатку орієнтуємося на іменник. Будинок – це однина чи множина? Будинок – це однина. Отже, і кам'яний – це буде однина. Так, зверху підписали од, крапочка, кома. Олівцем підписуємо. Далі будинок. Який це рід? Якщо однина, то ми можемо визначити рід. І ще раз наголошую. Це чоловічий, жіночий чи середній? Будинок. Він мій. Отже, це чоловічий рід. Дописуємо. І у прикметнику, значить, це буде чоловічий рід. Також дописали олівчиком поруч. Зрозуміло? Так ви працюєте із кожним словосполученням. У вас їх буде шість. Запишете, визначите число і визначите рід прикметника. Далі уявіть, що в різних будинках усі його частини та всі меблі зроблено з такого саме матеріалу, як і будинок. Вам необхідно скласти і записати речення за зразком і визначити число і рід іменників. Тобто подано такий зразок у підручничку. У солом'яному будинку є солом'яний диван, солом'яна шафа, солом'яне ліжко, солом'яні двері. Ось таким чином. У вас, наприклад, дерев'яний, да? Так, дерев'яний або там скляний, і ви придумуєте, у дерев'яному будинку є там дерев'яні двері, дерев'яне ліжко, дерев'яний стіл і так далі. І над словом дерев'яна, дерев'яні, дерев'яну ви визначаєте це число, однина чи множина, і рід чоловічий, жіночий чи середній. Нагадую, що у множині ми не визначаємо рід. Після того, як ви впораєтесь з цим завданням, вам необхідно згадати, що таке синоніми, і записати синоніми до слова будинок. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Будинок ми можемо замінити іншим словом. Яким? Хата, дім. І пішли, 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 так? Скільки згадаєте, стільки й напишете поруч. Після будинок ставите рисочку і через кому записуєте синоніми. Так ви попрацюєте із вправою два. І після цього перейдемо до цікавого оповідання тексту Джанні Родарі «Палац із морозива». Мабуть, якийсь буде цікавенький, солоденький такий текст, правда? Так, як ви гадаєте, про що буде мова йти у палаці, у тексті «Палац із морозива»?
Добре. А тепер, дітки, знаєте, що зробіть? Перечитайте самостійно цю авторську казку і перевірте, чи правильно ви здогадалися, чи ні. Ставимо відео на паузу і працюєте самостійно. Після того, як прочитаєте, давайте з вами проведемо опитування, наскільки ж ви були уважними. Я прочитаю тести, а ви усно відповідаєте і звіряєтесь. Твір «Палац із морозива» – це оповідання, казка чи вірш? Я один раз підказала, вже вам говорила. Це авторська казка, так. Дах палацу був зроблений із морозива, збитих вершків чи фісташок? Так, із збитих вершків. Далі, комин на даху палацу зроблений із варення, шоколаду чи морозива. Хто був уважний? Із варення, так? Дим у комині із морозива, шоколаду чи цукрової пудри? Із морозива. Меблі у палаці були із фісташок, морозива чи варення? Морозива. Дії поліцейського. Не підпускав до палацу, ловив злочинців, закликав лизати швидше. Закликав лизати швидше. Квола бабуся просила їй дати крісло, морозиво чи палицю? Вірно, крісло. Чим ласувала старенька бабуся? Морозивною шафою з варенням, морозивним кріслом з кремом і фісташками чи морозивним столиком із найкращого шоколаду? Звичайно, це кріслом з кремом і з фісташками. Так, добре, хто справився повністю без помилочок, сьогодні молодець і був уважний. А хто допустив помилочки, це означає, що потрібно іще раз перечитати уважніше авторську казку Джанні Родарі. Далі, а скажіть, чи можна насправді побудувати палац із морозива? Мабуть, ні, тому це і казка, тому що є в ній щось фантастичне, незвичайне, чого насправді не може бути. <clears throat> Далі стоїть перед вами таке завдання – записати словосполучення іменників з прикметниками і поставити питання від іменника до предмет-, прикметника, тобто встановити зв'язок. Зверніть увагу, було словосполучення «дах із вершків».
Ми його змінюємо за допомогою питання. Дах який? Вершковий. Записали ось таким чином. Після цього поставимо питання від іменника. Точніше, ми навіть в дужечках написали, ми не будемо вже зверху стрілочками писати. Ми ось таким чином і запишемо в дужечках це питання. Так ми встановимо зв'язок слів між іменником і прикметником. Наступне це буде слово сполучення дим із цукру. Дим. Який? Цукровий. Тарілка з шоколаду. Тарілка яка? Шоколадна. Крісло із крему. Крісло яке? Кремове. Стіни з карамелі. Стіни які? Карамельні. І продовжите далі самостійно. Так, останнє на сьогодні завдання. Завдання на вибір, але я пропоную записати перше, виконати перше завдання. Воно найлегше для вас. Спиши три речення з прикметниками та підкресли ці прикметники. Ви переглядаєте ваш текст, «Палац із морозива», вашу казку, так, з підручничка. Шукаєте три речення, у яких є прикметники, ви їх виписуєте і після цього підкреслюєте прикметники хвилястою, нагадую, лінією, олівчиком. Я вам пропоную, от я спеціально жирним виділила їх, ці речення, де я помітила прикметники. Дах цього палацу був зі збитих вершків, дим у комині з цукрової пудри, сам комин із варення. Де у нас прикметники? Слова ознаки, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Вершків яких? Збитих. Ось один прикметник. Пудри якої? Цукрової. Це буде вже другий прикметник в цьому реченні. Наприклад, ще таке речення знайшла. Шибки були з полуничного морозива і таночі спливали рожевими струмками. Шибки – це віконечко, шибка, так? Морозива якого? Полуничного, тобто один із прикметників полуничного. Спливали рожевими струмками. Струмками якими? Рожевими, тобто другий прикметник рожевими. Неважко, вірно? І так ви з цього тексту знайдете всього три речення і підкреслите ці прикметники. Я вам на сьогодні бажаю успіхів, гарного настрою та натхнення. Всього найкращого, до побачення!